Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про відстрочки для осіб з інвалідністю першої, другої та третьої групи, а саме для військовозобов'язаних, які мають таку групу інвалідності. А найголовніше, ми з вами розберемося, чи дійсно це ось правда, яка зараз розповсюджується в ЗМІ, що вас позбавлять відстрочки, що ви зобов'язані пройти ВЛК, а найголовніше, що під час ВЛК ви зобов'язані підтвердити свою групу інвалідності. Чи дійсно це правда, чи ні? Стосовно осіб з групою інвалідності, як показує практика, зараз клієнти дзвонять і кажуть, а що це дійсно правда чи ні. Дійсно, в ЗМІ написали, що вас позбавлять, ви проходите ВЛК, переогляд, підтвердження та все інше. Ось давайте з вами по порядку. Стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у нас чітко прописує, що особи, які мають групу інвалідності, можуть оформити собі відстрочку. Для цього вам необхідно надати до заяви на відстрочку, звісно ж, ваше пенсійне посвідчення або довідку МСЕК. І обов'язково, як я кажу, будь ласка, додавайте свій військово-обліковий документ до заяви на відстрочку. Або електронний, або паперовий. Це одразу вам лайфхак. Клієнти, які до мене звертаються, вони приходять до ТЦК і одразу таке цікаве від працівників вони вислуховують, що в тебе група інвалідності, яка отримана під час воєнного стану, тоді на ВЛК підтверджуй свою групу інвалідності. Ну, це, чесно, сюр нереальний. Я навіть не знаю, як це <laughs> можна прокоментувати. З юридичної точки зору, давайте от чітко запам'ятаємо, що таке ВЛК. ВЛК – це коли військовозобов'язаний проходить відповідну комісію, і ця комісія встановлює, чи може він служити чи ні, чи придатний він до військової служби чи ні, за своїм станом здоров'я. Група інвалідності в нас з вами ким встановлюється? Так, відповідним МСЕКом, так, медико-соціальною експертною комісією, до якої звертається відповідна особа, так, має відповідні показники по здоров'ю, і там їй вже встановлюють цей ступінь. Першу, другу, третю групу інвалідності, тобто фіксують, яким чином ця особа втратила свою працездатність. Тобто, як бачимо, ВЛК придатний до військової служби, а МСЕК – це відповідна група інвалідності по працездатності. Ось це ось по МСЕКу ВЛК не може переглянути, це міф, це так робити не можна. Те, що вони вам вкажуть ТЦК, що ВЛК підтвердить вашу групу інвалідності чи ні, ні, так не може бути. Вони це не підтверджують. Що може взагалі бути?
Ви коли подаєте заяву на відстрочку, ви чітко, я ж думаю, вже знаєте, що постанова 560 передбачає, що особа не направляється на ВЛК, так? Ну, в нас бувають випадки всілякі, я знаю, як працюють деякі ТЦК, одні дійсно дотримуються цієї постанови, інші кажуть, що, Боже, ми її взагалі не бачили, не знаємо навіть, про що ви кажете. В них свої правила, своє законодавство, і вони направляють осіб з інвалідністю на ВЛК, погрожуючи їм тим, що ми вам скасуємо групу інвалідності. Ні, вам групу інвалідності вони не скасують. Єдине, якщо ми з вами будемо порівнювати ВЛК і МСЕК. Особу з інвалідністю можуть визнати придатною до військової служби. Чому? Тому що вони подивляться на ваші медичні показники, на ваш стан здоров'я і побачать, що ви придатний чи непридатний по наказу 402, в якому є відповідні категорії захворювань, по якому визначається. МСЕК може тільки повпливати на ваш стан здоров'я, на ваше ВЛК лише тим, що вас, можливо, визнають придатним до служби так в певних там військових частинах, наприклад, ТЦК, або там не можна вас кудись направляти. Оце ось таким чином воно все співвідноситься. Однак ВЛК, запам'ятайте, не скасовує ніяким чином МСЕК вашу групу інвалідності. Також, я думаю, ви чули про те, що ті, хто отримав інвалідність під час воєнного стану, то тоді будуть направлятися на переогляд. Ні, вас не направлять на переогляд. У нас дійсно зараз в законі, який вніс відповідні зміни 18.05.24 року, там було передбачено в перехідних положеннях, що відповідний орган має зайнятися стосовно розслідуванням, да, груп інвалідності, яким чином вони отримувались, яким чином вони не отримувались. Да. Однак вам нема нічого взагалі боятися, тому що це відбувається лише в межах кримінального провадження. Якщо є якесь кримінальне провадження, то вас обов'язково будуть визивати, викликати на допити, дзвонити, тобто здійснювати відповідні слідчі дії. Однак для того, щоб це дійшло, до цього це дійшло, потрібен певний час, це по-перше, і взагалі повинні бути підстави, тому що кримінальне провадження, воно в нас не виникає з воздуху, хоча іноді таке теж буває. Однак переогляд неможливий, вас ніхто не зобов'яже переглянути вашу групу інвалідності. Якщо вона у вас вже є, значить вона вже у вас є. Тут ви зрозуміли. Ваша група інвалідності лише дає вам право на відстрочку, ви можете її собі оформити. Ви зрозуміли, якщо ви маєте інвалідність, це не значить, що ви будете виключені з військового обліку, що за станом здоров'я. Все індивідуально треба дивитися, все буде вирішуватися за результатами проходження ВЛК. Група інвалідності лише дає право на відстрочку. Сподіваюсь, зрозуміли. Дякую вам за увагу. Будьте дуже уважними, не ведіться на провокації від ЗМІ, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте.